Російські пропагандисти повідомляють, що місто Суджа у Курській області повністю захоплене українськими військами. Власне, що відбувається у Курській області і що буде далі, поговоримо сьогодні з Іваном Киричевським, військовим експертом Defence Express. Отож, власне, розкажіть, будь ласка, то що відбувається у Курській області? Тому що зараз пояснень як таких немає і не зрозуміло, що воно там таке.
Ну, знаєте, можна просто віджартуватися, що там добрі курські хлібороби прониклися питаннями історичної справедливості, а ґрунти там настільки родючі, що важка бронетехніка і там інші засоби для штурмових дій просто буквально так от ростуть. Кинув палку і проростає. Але якщо серйозно, то, скажімо так, в даному випадку дотримання певної такої інформаційної тиші в плані коментування від наших офіційних там речників, джерел, воно має цілком логіку, тому що, по-перше, якщо розмірковувати, що зараз там може відбуватися цілком просто загальна військова операція, яка має цілком конкретні задачі, то, ну, знаєте, фактор збереження там певної такої оперативної невизначеності для ворога і заодно, що, скажімо, можливо, він має сенс. Але, скажімо, ну, тим більше, що вона ж така в чомусь, можна сказати, унікальна ситуація, коли, окей, якщо нема пояснень від офіційних спікерів, є різні неофіційні спікери, які можуть дати своє пояснення по цій ситуації, воно може виглядати більш-менш задовільним, то це от працює, скажімо, все рівно на користь нашої сторони. А може бути і інша ситуація, що якщо це, наприклад, така цілком асиметрична гібридна операція, і там, знаєте, якраз от давати пояснення буде, ну, давати пояснення наших офіційних структур буде доцільно якраз з метою там для впливу психологічно на противника на першому етапі. І цілком можливо, що, знаєте, там от версія, яку тут жартівливо заявив, що це просто добрі курські хлібороби вирішили відновити питання історичної справедливості, вона може бути заявлена. Що, ну, як можемо бачити, путінський режим в цій історії доволі таке мляве кризове реагування проводить.
Ну, вони вже ж сказали те, що наступ зупинений. Водночас, от буквально кілька хвилин тому вже з'явилися новини, що добрі курські хлібороби десь за 30 кілометрів від Курської АЕС. І, власне, ми маємо припущення якраз тільки від російських воєнкорів, те, що мета – це Курська АЕС. Чи дійсно це так може бути? І те, що якщо раптом курські хлібороби туди зайдуть, чи можна обмінятися нею з Запорізькою АЕС?
Знаєте, в нашому інфопросторі краще було б взагалі не заявляти подібні оцінки, навіть якщо там бувають різні оперативні плани. Ну, тому що, називаємо так, відповідні положення Женевської конвенції 1946 року, які забороняють бойові дії на території, там є окремо там визначення гідроелектростанції, атомні реактори та інші об'єкти, які можуть вивільнити небезпечну силу, ніхто не скасовував. В даному випадку, що якщо росіяни почнуть стріляти панцирями своїми на території Курської АЕС, вони теж цю Женевську конвенцію порушать. Тим більше, що тримання офіційної мовчанки зі сторони наших там офіційних структур, воно якраз може бути пов'язане з тим, що ворог і далі висів в такому стані невизначеності. Наприклад, російські, не тільки російські воєнкори, але й російське командування на місцях може очікувати, що реально там марш піде на Курську АЕС, а реальний удар може бути завданий в зовсім іншому місці. Але знову ж таки, тут краще, навіть якщо варіант виглядає таким, знаєте, занадто логічним, що там Курська АЕС, Запорізька АЕС, всі діла, але тим не менш краще утриматися від подібних там розмірковань спекуляцій, тому що це от якраз може нам нашкодити в чомусь, нам як країні.
Якщо не забігати наперед і не говорити про мету з цього всього, що відбувається, чи можна вже говорити про якісь переваги от такої операції для України?
Знаєте, я би волів би зафіксуватися на тому, що просто за минулу добу, тобто добу 7 серпня, відбулось певне воєнне диво, велике воєнне диво. Якщо коротко, Збройні сили України показали, що здатні навіть в таких умовах наступати, вести ефективні дії, в той час, коли після літа 2023 року постала, в принципі, така дуже крупна концептуальна проблема, як взагалі наступати в сучасних умовах, тому що коли там різні західні аналітики розбирали, як же у нас так вийшло з контрнаступом влітку 2023 року, то заодно виник певний концептуальний тупік, що, в принципі, тепер, виявляється, в світі ніхто не розуміє, як наступати. Знову ж таки, далі ще варто співставити такий оперативний момент. У нас катастрофічними чомусь вважаються темпи просування російської армії, там де 100 метрів на добу, це вже катастрофа. А те, що у нас наша армія показала темп просування мінімум там 15-25 кілометрів на добу, це вже якось нікого. Якось нас це мало привертає увагу. Але, ну, якось помилково і наївно вважати, що там зі сторони російського кордону на Курщині нічого не було, одні такі таблички «Welcome, дорогі українські браття, заходьте». Ні, там було насправді пристойне угрупування там, от російських військ, орієнтовно в 10 тисяч багнетів. Там вказівки про різні Ахмат, там срочників нікого не мають плутати. Хоча б тому, що, по-перше, як би це зараз дивно не звучало, але якщо раніше росіяни використовували ці свої мотострілкові <laughs> полки з приставкою Ахмат, бо там Ахмат Сєвєр, Ахмат Юг, раніше використовували лише як, лише як заградотряди, тим більше є ще ж штука, що Ахмат – це полки військ внутрішніх, або ця Росгвардія, є ще ж там десь так званий 70-й мотострілковий полк, теж кадировці, але армія РФ. То тепер такі підрозділи, ці кадирівські, вони взагалі-то є лінійними. Просто видно, ну, от, стиль шок і трепет добрих курських хліборобів втався, раз ті побігли. Ну, а по-друге, зважаючи на те, як росіяни вміють маніпулювати, називаємо так, категоріями особового складу, те, що там от срочник, це не означає, що він гірше підготовлений там, чи ще щось, чим той контингент, який вони кидають в бій на сході. Срочник – це просто йому означає, що йому не платять так багато, як контрактнику. Але, знову ж таки, зважаючи ще на ту історію, коли росіянам вигідно, то вони всіх срочників переводять на контракт, Без, скажімо так, різниці в якості підготовки. Це просто заодно демонструє, що не треба применшувати те, що чисельність того угрупування, по якому там протистояли, знову ж таки, повторюсь, всього-навсього добрі курські хлібороби, до яких от ґрунти настільки родючі, що важка бронетехніка виростає сама собою. Тобто така справа.
Ну і так, і поповнився обмінний фонд, наскільки ми знаємо, останніми днями. Скажіть, будь ласка, чи можна прогнозувати щось, що буде далі? Чи будуть добрі курські хлібороби закріплюватись, чи будуть відступати? Як далі розвиватимуться події?
Складно оцінити, і це якраз от перевага. Тому що якщо нам тут складно оцінити, то для ворога це має бути, ну, для оцінки ще складніше. Власне, для чого і потрібні такі асиметричні операції потрібно проводити, щоб постійно тримати ворога в стані невизначеності. Тому що, ну, воювати так само, як росіяни, коли їхня мета зрозуміла, формат дії не міняється кілька місяців подряд, ми собі дозволити не можемо. Ми маємо, якраз тому і ми маємо використовувати різні такі формати там з добрими курськими хліборобами, можливо, будуть якісь там злі, не знаю, рязанські пасічники, кубанські там свиноводи і тому подібне, і тому подібне.
Чи можна ще запитати, чому саме Суджа і чому саме Курська область взагалі, а не Білгородська, до прикладу? Чому цей напрямок?
Ну, бачите, нам не ясно, росіянам має бути неясно ще більше. Бачите, Бєлгород занадто очевидно. <laughs> А от курські, знаєте, якби там ще вдалося б влаштувати, що реально кубанські свиноводи, але в районі Суджі, ну то було б ще б цікавіше. А так, от, бачите, нам не зрозуміло, росіянам ще більш не зрозуміло, хай так і продовжується. Ну, як там, чим більш незрозуміліше, тим більший простір для обговорень.
Нам це на руку.
Ну, на руку. На руку.
Що ж, нам, напевне, залишається просто стежити за ситуацією і очікувати на офіційні коментарі. Дякую, що допомогли нам більше розібратися в цій темі. Іван Киричевський був у нас в гостях, військовий експерт Defence Express. Я вважаю, що це у будь-якому випадку, як мінімум, гарний ляпас Путіну, те, що війна триває на його території. Як гадаєте ви, пишіть у коментарях і залишайтеся з РБК-Україна.